Перевести бензиновий генератор на газ, щоб працював від газу або природнього, той, що по трубам іде, або від балонного. Тобто нам для цього діла треба просто взяти ось такий карбюратор з редуктором відразу. Тобто, бачите, карбюратор такий самий стоїть, як на генераторі, але до нього добавлений ще редуктор. Тобто ось переключення у нас може працювати на природньому газі або е, на пропані, той, що на тому, що машини їздять. Тобто елементарно легко все робиться. Знімаємо старий карбюратор зі свого генератора, одіваємо карбюратор з редуктором, все, у вас буде все працювати. Заводимо на бензині, прогріваємо його на бензині, ось до зараз зима в нас холодно, да, і тоді вже переключаємося на газ. І буде собі в рази дешевше. Якщо е, працювати на газу, той, що йде по трубам, то там виходить орієнтовно він буде споживати у вас куб газу за годину, тобто це всього-навсього вісім гривень, а не якщо бензина, да, на повній потужності, то там буде їсти літра півтора, там, ну, один і два, один і три, один і п'ять літра, да. Ну, це звичайний генератор, я кажу, там на три, три і три кіловати за тринадцять триста. Десь один і три літра бензина він буде їсти. А газа природнього всього-навсього куб вісім гривень. Тобто рахуйте самі, да, що бензина взяти там хай літр даже шістдесят гривень, а що куб газа всього-навсього вісім гривень. Такий карбюратор на такий самий генератор тисяча п'ятсот гривень. Це до п'яти кіловат карбюратор С П Д, самі класні карбюратори з редуктором. І якщо у вас генератор вище п'яти кіловат, він уже буде з проводами, тут ціна буде тисяча дев'ятсот гривень.